Ну, у нас є гарні місця. Прямо можна сказати, мертве село, а не мертвий город. І без війни війна, бля. Красота така. Даже черепицею стелилося. Да. Краса прям. Ну, це ж все продається. Це ж все восстанавлюють зараз. Їздив на заміри на один такий будинок. Ціле село. Тут ще одна така вулиця. Та їх там, коротше, багато тих вулиць. Подземні гаражі, два поверха. Щось планувалося гарне колись. А от восстанавлюється вже. Тут навіть трошки вже і живуть. Краса.